А зараз про ситуацію на передовій за минулу добу розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Тож розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація?
Доброго ранку, Андрію. Героям слава! Розпочалась 898-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 101 бойове зіткнення. На Харківському напрямку відбулось 6 бойових зіткнень в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулось 3 ворожі атаки. Сили оборони України відбили російські атаки біля Синьківки, Петропавлівки та в напрямку Глушківки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 24 штурми російських окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Терни та Невське. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 13 атак поблизу Івано-Дар'ївки, Спірного, Верхньокам'янського та Виїмки. Біля Виїмки ворог провів 5 атак. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 10 спроб противника прорвати оборону українських військ в районах Часового Яру та Калинівки. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 9 атак. Свої зусилля російські окупанти зосереджували у районах населених пунктів Північне, Нью-Йорк та Торецьк. Тут російські окупанти провели майже 80% від усіх боєзіткнень на цьому напрямку. Окрім того, штурмували поблизу Залізного. На Покровському напрямку українські воїни відбили 29 атак. Основні зусилля ворог зосереджував у районах Пантелеймонівки, Новоолександрівки, Воздвиженки, Іванівки, Желанного, Новоселівки Першої та Яснобродівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки та Костянтинівки. Загалом ворог 3 рази намагався прорвати оборону українських військ на цьому напрямку. На Времівському напрямку російські окупанти здійснили 3 атаки позиції українських військ у напрямку Водяного та Вугледару. Противник успіху не мав. На Оріхівському напрямку відбулось одне безуспішне для ворога бойове зіткнення неподалік Малої Токмачки. Учора російські терористи завдали по території України 73 авіаційних удари, задіявши, зокрема, 89 керованих авіаційних бомб. Також російські терористи здійснили 4747 обстрілів і понад 180 із них із реактивних систем залпового вогню. Андрію.
Пане Андрію, а що відомо про втрати окупантів? Які результати роботи наших захисників?
Андрію, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 19 ударів по районах зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки російських загарбників. Уразили 3 станції радіоелектронної боротьби, 3 радіолокаційні станції, 4 артилерійські системи, 2 пункти управління та 3 спостережних пости російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1030 російських загарбників. Також Сили оборони України знешкодили 3 танки, 9 бойових броньованих машин, 49 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 32 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 86 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякую за інформацію. Нагадаю, це був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він детально розказав про ситуацію на фронті.